Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет не то, что в гиперболизированном и метафорическом смысле, а вполне себе в прямом смысле.
Ха-ха! Рашке конец!
Сразу хочется сбежать из этой страны.
А що таке? Економіка слабка, армія дурна, політична система ідіотська, населення п'є, більшість території не заселено. Що це таке? Ну, а це те, що Йосиф Віссаріонович Сталін у якомусь там, там під сорок дев'ятому році казав Лаврентію Павловичу Берія: Лаврентій, якщо у нас не буде бомби, то вони нас знищать за, за кілька місяців.
Легко і невимушено, да.
Що ми таке, Лаврентій? Завжди треба пам'ятати, коли ми говоримо про майбутній розклад Росії, що всі і в Вашингтоні, і в Пекіні будуть задаватися тільки однією, одним питанням. Хто контролює ядерний потенціал?
Ядерну зброю.
І якщо скажуть, ви знаєте, буде десять ядерних держав, Центральна Росія, Сибір, і Далекий Схід, і ще Татарстан буде мати ядерну зброю, ну і Чечня, чому ні?
О, буде. То хай. Чому? <laughs> Да.
Да. От. Ну і ви будете з ними усіма якось двадцятьма ядерними державами домовлятися. То я вас переконую, що президент Сполучених Штатів з головою Китайської Народної Республіки зустрінуться і скажуть: слушай,
Давай хай живуть, як живуть.
треба щось зробити, щоб зберегти їхню територіальну єдність. Як вони хотіли зберегти територіальну єдність Радянського Союзу і, і відступили тільки тоді, коли ми, і казахи, і білоруси чітко їм сказали: ні, ми не будемо мати ядерної зброї.
Да, да, дев'яносто першому. Ми віддамо.
Ось це запорука розвалу Росії, що всі інші кажуть, ні, ми залишаємо ядерну зброю там Народній Республіці Москва. І тоді Народна Республіка Москва все одно надпотуга. Що б ми там не говорили. І це і є Росія. Росія – це те, що має можливість знищити людство. От чітке пояснення російської цивілізації. І це неприємно. Але це факт.
Ні, ну є надія якась дуже примарна, що якось внаслідок всіх цих пертурбацій, да, ну щось придумають.
Факт. Примусять відмовитися від ядерної зброї.
Ну, або науково-технічний прогрес настільки пришвидшить розвиток Америки, що вона скаже Росії, у тебе нема шансів запустити ракети, бо у нас є антиракети якісь.
Да, тому, будь ласка, давайте роззброїмося.
Да.
Тому що, звичайно, в тому світі, якого не буде ядерної, то уявимо собі світ, в якому немає ядерної зброї.
Тоді буде багато війн дрібних.
Да, що, да, логічно, але Росія не буде виглядати на цьому світі первим парнем на деревні.
Да-да-да, да.
Це буде взагалі не зрозуміло, що.
Ну, я не, я думаю, що Китай буде дивитися. Китай, до речі, я не вірю, що це всі дуже бояться, що Сибір – це мета Китаю. На цьому моменті Южне-Китайське море, оце Китай, от контролювати отам от все.
Це справжня мета Китаю, да.
А північ, ну вони та, вони і так.
А тому що Тайвань виробляє більшу частину чіпів для економіки.
Да, для яка...
А во Владивостоці нічого не роблять.
Що там так? Да. Ну вони заберуть, ще лісу вивезуть, хутро вивезуть.
Да.
Ну це...
Вони і так це роблять.
Да, так нафіга їм завойовувати, коли і так, і так на шару.
Да.
Все на шару. Більш того, ти знаєш, да, це дуже красива історія, що вони постачають газ все ще за гроші будівництва газопроводу, тобто на шару.
На шару, да.
Тобто зараз газ, який постачається в Росії, сила Сибірі, це все безкоштовно.
Якого? Сила Сибірі. Але невідомо, чи буде взагалі цей газогон.
Да, от просто вони дарують Китаю. Китаю навіщо, навіщо йому відмовлятися від шари? Все прекрасно.
Да, а коли ми потім добудуємо газогон, то ми вам все віддамо.
Да, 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 може бути, коли-небудь, якщо захочемо.
Може бути, да, так, коли-небудь, да, ми дуже хочемо.
<laughs> Да, да, да.
Ми і так купуємо у вас нафту, скажіть спасибі, да.
Спасибі, да.
А то могли б не купувати і сиділи б зараз і вмивалися своєю нафтою, да, що було б, так.
І взагалі невідомо, що ми робили. Да.
России нужно научиться работать. Правильно.
Для російських царьків настала остання осінь. Попри всі погрози у бік альянсу, НАТО стає на шлях невпинного розширення. Попри всі плани взяти міста-мільйонники за два-три дні, Україна йде в успішний контрнаступ. А колишні союзники Росії тепер чомусь більше поглядають у бік Китаю. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на саміт Шанхайської організації зі співробітництва. Каже, Путіну після всього згаданого вище нині лише й доводиться, що стояти там на самоті. Агенція Reuters повідомляє, що китайський лідер навіть проігнорував спільну вечерю за участі всіх учасників зустрічі в Самарканді. Та й Путін чомусь уже із сумом твердить, що дуже налаштований закінчити війну, але чомусь українська сторона не налаштована на переговори. Як уже не раз було озвучено і українськими високопосадовцями, і нашими союзниками, перемови будуть можливі лише тоді, коли Росія зазнає поразки на полі бою. І цей день наближається. Як кажуть у НАТО, одна з ключових причин українських перемог – це відхід від радянських військових принципів. Поки російський командир безрезультатно чекатиме на дозвіл вищого керівництва, українські підрозділи самостійно ухвалять оперативні рішення. А ще в Альянсі критично оцінили спроможності ворога збільшити свій контингент.
We see limited uh, numbers of fresh troops coming in.
Ми бачимо обмежену кількість нових російських військ.
Uh, and the one thing that we're sure of is that uh, uh, the, the, the training level of those troops is not very high.
І єдине, в чому ми переконані, то це в невисокому рівні підготовки цих військових.
So, uh, uh, I mean, it's about eighty-five percent of the Russian forces are in Ukraine.
Я маю на увазі, що приблизно вісімдесят п'ять відсотків російських військ уже перебувають в Україні. Таким чином, вони мають невеликий резерв армії, щоб перекинути його до України.
So uh, they do not have a lot of reserve in their standing army to, to bring to, to, to Ukraine, basically.
Резерву не мають, тому шукають його навіть у буцегарнях. Керівник путінської приватної армії «Вагнер» Євген Пригожин особисто їздить по російських тюрмах і рекламує переваги контракту з військом загарбників. Засудженим убивцям та грабіжникам обіцяють скасувати тюремні терміни та виплачувати щомісячні гонорари. Колони з автівками, які везуть колишніх зеків до тренувальних таборів, помітили у Тамбовській області, а учасників батальйону «Зона», вочевидь, також змушують записувати відеопослання іншим арештантам, яким вистачило мізків відмовитися від контракту з дияволом.
Не очкуйте там, парни.
Але насправді парубкам на території Росії вже варто починати. Поблизу Білгорода знову фестиваль бавовни. Місцева влада панікує, каже, це Зе Ес У обстрілюють населені пункти, знищена підстанція у Валуйках, порушене електропостачання, кажуть про згорілі будинки і загиблого серед цивільних. Російські військові пропагандисти водночас радикально різко змінили риторику. Замість фантазій про переможні прориви в Україні тепер радять росіянам із прикордонних територій терміново готуватися до оборони.
Уже залпов двадцать было, света в городе нету. Ох, ебать.
Пиздец. Это просто Алис. Разъебала, блядь, всю улицу нахуй.
П'ятниця – кінець робочого тижня, а для колаборантів це ще й кінець ганебного життя. У тимчасово окупованому Луганську підірвали так званого генпрокурора терористичної Ел Ен Ер Сергія Горенка. До дві тисячі чотирнадцятого року Горенко працював у луганській міліції та очолював відділ боротьби з наркотиками. Вибух стався у робочому кабінеті зрадника. Російські пропагандисти стверджують, що Горенко загинув, а разом із ними і його заступниця. Радники Банкової висувають кілька версій підриву. Або Росія вже почала зачищати свідків воєнних злочинів, або ж місцеві кримінальні кола не поділили награбоване перед запланованою втечею з Луганщини. Невдалий день для зрадників і у Херсоні. Гучні вибухи пролунали у середмісті. Російські ЗМІ стверджують, що під ракетним ударом опинилися загарбники, які зайняли будівлю ОДА. Кажуть про щонайменше зо півдесятка ракет, одна з яких влучила у будинок. А в приміщенні на той момент саме тривала нарада окупантів. Українські військові лаконічно прокоментували цю ситуацію.
Підвищене нервування колабораційної влади, окупаційних військ, дуже метушливі збори речей і так далі.
Цілком можливо, що це серед цих речей, намародерених речей, є і вибухонебезпечні. Тому недотримання заходів безпеки – це їх коронна фішка. Ми вже знаємо, що це цілком ймовірно просто нервове куріння.
Росія зіткнулася з втратами, від яких вона не може оговтатись, і причина – успішний контрнаступ на Харківщині. Про це а ще кажуть, що попри військову допомогу від Заходу, найбільшим постачальником для Зе Ес У за останні десять днів.
Все так, понимаете, через одно место.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.